Погорів на легких грошах. У Красному Лучі на Луганщині затримали на хабарі заступника міського голови. Чиновник вимагав десять тисяч гривень від керівника одного з автотранспортних підприємств за дозвол на проїзд містом важкої техніки. Нагадаю, автоперевізники Красного Луча ще минулого року звинуватили місцеву владу у корупції та запровадила так званий транспортний податок для вантажівок за в'їзд до міста. Одна поїздка коштувала від ста до трьохсот гривень. Міська влада здирництво пояснила відсутністю у міському бюджеті грошей на ремонт дорожнього полотна, а на отримані кошти обіцяла залатати дірки на дорогах. Водії за півроку покращень не відчули, тож і постали проти поборів. Затриманий під час передачі хабара чиновник наразі під вартою, загрожує йому до десяти років позбавлення волі.
Мы официально обратились э, в Генеральную прокуратуру и в прокуратуру области, где расписали э, всю незаконность деятельность э, органов местного самоуправления, водителей ограничить в их правах, а именно в праве передвижения, и заставлять вымогать у них за проезд деньги, это было впервые.
У справі проводяться слідчі дії з метою з'ясування всіх обставин правопорушень. Покарання передбачено від п'яти до десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю, а також з конфіскацією майна.